З України, ви на каналі Veklemus. І так, я повернувся. Я повернувся з гарними новинами. Це те, що зараз літо, і я зможу випускати відео набагато частіше. Я не буду зараз обізрівати якусь гру, це просто паркур на фоні. Тобто це такий е- душевний, м, така розмова, знаєте, трішки е, ознайомлива, я не знаю. Я навіть не думав, що я колись її буду робити, але так, пробачте, вийшло. Я дуже довго не знімав відео, пробачте мене, будь ласка, але ви самі розумієте те, що я, мені потрібно теж розвиватися та ходити в школу, тому багато чого я не зміг засняти. Багато класних відео, хайпів, е, також той же Dead Rails або Grow a Garden. Dead Rails вже трішки втратив свою популярність, а от Grow a Garden ще трохи є, тому я думаю, чекайте Dead Rails і Grow a Garden. Так, я трішки спізнився, але те, що є, те є. Вибачте, були в мене справи, тобто, ну, життєві. Також я хотів би вам розповісти дещо по типу формату мого відео. Я не буду робити анімації, я більш буду, тобто, летсплеї робити на різні ігри. Спочатку мій канал категорувався як, тобто, по Майнкрафту, але зараз я не дуже хочу знімати тільки по Майнкрафту, я більше летсплей. Так, аватарка мого каналу говорить, що основна гра, в яку ми тут граємо, це, звісно, Майнкрафт, але не тільки він, тобто інші, звісно, теж ігри. Наприклад, Roblox, як ви бачите зараз. І також я хотів би вам дещо сказати, це те, що у мене було дуже багато друзів, з якими я міг зняти відео, але, на жаль, із-за їх конфіденціальності я не можу зараз з ними знімати. Якщо в мене вийде якось, якось так зняти, то добре. А також мій друг, який був зі мною, так, з перших кроків мого каналу. Він зараз теж не може зніматись, тому що в нього є свої справи, і він, в нього є свої справи, це його життя. Тобто, ні, я нічого не кажу, з ним все добре, але він зараз поки що не може, тому що він теж трішки зайнятий, і він, у нього є другі справи. Ви, може, його не, по-, не бачили вже довго. Пам'ятаєте того кота самого, того самого кота? Е, людину з ніком, е, не з ніком, а, м, з, з, зі скіном кота, м, з мема популярного, мабуть. Пам'ятаєте? От це він. І він зараз не може ніяк зі мною почати грати, але в мене є дуже багато других людей, які можуть зі мною, е, допомогти мені зняти. Також хочу сказати те, що останній час я також не зможу прям дуже так знімати, так, ка-, кожен, кожен день. Може, через день, через неділю, о, але якщо у мене буде час, або я цим дуже сильно загорюсь, то так, звісно, я знайду час для кожного дня, а так зараз я думаю, що ні. Також я хотів би вас попередити, що я, м, вне політики, тобто в мене нема ніяких... Звісно, я з України, як це видно, але я вне політики, тобто м-, мені зараз не до цього. Це просто канал з, з відео, які ви можете подивитися, тобто не по політиці. Це просто веселі відео, які не несуть ніякого там злосного формату або іще чогось. Це просто розвлікаючі відео. Тобто вони ніяк не, не зв'язані ні з якими конфліктами. Але, звісно, я в Україні народився і, звісно, я за Україну. Але це просто так. Це щоб потім мене не хейтили люди зі, з моєї ж країни. Тобто, ті, по типу, чо ти, чо ти там е, якось так, таке казав, там, що ти вне, вне політики, що ти, короче, ти хто такий вообще. Щоб в мене не було такого хейту, я кажу, так, я з України, я, е, я люблю свою країну і все таке, але я не вне політики. Мене зараз не інтересують якісь конфлікти Так, я за Україну, я хочу, щоб була перемога в Україні, але зараз не до цього. Ну, добре, і все, якось так. Так таке відео. Це просто відео з, з моїм поверненням, щоб ви знали, що я повернувся. А так, тобто, просто. Це, це відео не несе ніякого формату, окрім розмови про саме головне. А так все. Щоб потім ви не запитували, що це за було відео. Добре, всім дякую за перегляд. Тепер я буду знімати відео як мога чаще. Та, та, що, та всім дякую підписникам, які не закинули мене за ці місяці. Мене не було на каналі дев'ять місяців. Та які дев'ять там більше? десять, мабуть, навіть. Ну, всім дякую за те, що ви мене підтримуєте. До побачення.